Так. Зразу перший. Доброго дня всім глядачам. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим ЗСУ! Ось, друзі. Лише зайшов на вході. І зразу перший білячок. Ну що, починаємо. Сьогодні у нас субота. На годиннику 2 година дня. Захмарено. 24 червня. Вчора була у нас сумасшедша злива. Вечором лило як з відра. Ліс мокрий. Зранку працював, не мав як вийти. Ну, бачив, люди несли грибів просто торба. Хто не йшов, всі повні ведра. По пів, по повному. Білі, голубінки. Ну що, йдемо шукати далі. Прийшли пізно, але може ще щось знайдемо. Наші гриби ніхто не візбирав. Йдемо далі. Ну що, важкувато, звичайно. То за 2 дня ліс підчистили, але пройшло хвилин 10, походив, попадає нам другий. Ось такий гарний білячок. О, такий красивий білий гриб. Йдемо далі.
Так, тримаю ще цього в руках. Ось знайшов його там де кошик в траві. Пішов, покрутився і збоку знайшов другу.
Недалечко. Ось там зазирає. Ось такий молодий біляк. Грибочки вже гарні, більшенькі. Ось такі. Йдемо далі.
Так, ще два тримаю в руках, підняв сівти, а там
ще один молодий зазирає. Молодесенький. Ось такий третій.
Але класно пахнуть. Капець. Свіжі, молоді, краса.
Відправляємо в корзину. Отаку. 4 є, йдемо далі. Ось такий грибок нам попадає. Молодий яєчник. А тут біля дуба ось такий красень. Ковпачок чистий. Берем. І, звичайно, є і голубінки. Ось. Як без них. Голубіночки так і в лісі.
Ну і недовго заставив себе чекати другий. Точніше наступний. Це вже у нас не знаю, який п'ятий чи шостий по рахунку. Білий грибочок. Ось такий. Лісовий красавчик. Йдемо далі. І хто тут у нас? А тут у нас ще такий один зазирає. Ось. Такий файнецький. Молодий. Клас, клас. І наступний. Молодий грибок. Всі в один стандарт такий. Заліз в траву. А в траві ще є. Знову вже третій. Такий. Опа. Ось такий. Так. І знову нам попадає ось такий. Може зазирає один. Молодий. Тому збоку бачу ще один. Ось такий. Рядом такий поїджений. Тут ще один. Ось такий. Три. Четвертий з'їдок. Краса. І наступний грибок нам попадає ось такий підберезник. Такий о. Він не сам. Тому бачу ще є один. Опа. Ще один. І тому ще один. Отако. Чотири. Продовжую пробиратися. І тому дорогу попадає нам. Зразу подумав, що тут такий білий класний, але це ні. Тут такий здоровий підберезник. І здоровань, здоровань. Ось такий. А тут нам вже такий козак попадає. Темнуватий. Пішли козарки. А тут нам ось такий попадає. Гриб. Ми його не беремо, ну, є люди, що беруть. А тут тільки яйце. Ось. Люди беруть, лічать онкологію. Ще не вибив. Вже йшов по дорозі, попала така голубінка. Отака.
Так. Пішов я вглиб лісу. На дворі духота, припарує, капець, впрів, чоло мокре. Перепросив я куртку.
Перепросив, тому що комарі кусають просто безбожно, не можу в футболці ходити. Мусив натягати. Фу, але тхне. А тут нам ті смердюхи такі. О, такий один смердюх. Тхне на півліса. Тут ще такий, подивіться, нездоровий. Такі здоровані, капець. Але смердять. Ну що, в лісі чим раз тим більше затягає. А ми продовжуємо шукати гриби і знаходимо тут такі білі два. Тут такі два файних. Один такий і другий коло нього притулився. Легонько собі сидів, подивіться, який красень. Чудовий грибочок. Клас. Так, бере.
Так, а тут нам попадає здоровак. Що здоровак, але в якому він стані? Ножка груба. Ножка груба, але файний. Привіт. Як ти тут? Чекав на мене? Чекав, перепудився сильно. Людей було нині, а було. А ти тут такий на мене чекаєш. О, який. Ну, правда, трохи хробакливий. Ну, але шапка ще така. Може, щось виберемо. Дивіться, який чудовий гриб. Ну, ще і після обіду можна йти на годиннику, 4 година доходить. А ми таки збираємо ще красавчики по лісі після такого буму. А бум сьогодні був просто сумасшедший вчора. Я не ходив, не мав ні вчора часу взагалі вийти. Сьогодні працював до обіду. Вийшов трохи вільна минута, думаю, біжу. А вони чекають на мене. Є, йдемо далі. Ще покрутився, покрутився. Недалечко від цього ще знайшов і меншого. А де такий? Ще недалечко був і менший. Сховався. Ось. Чекав. А? Такий. Один такий здоровенний, другий такий мацьонький. Ішов, йшов, чуть не пройшов його. А там отакий зазирає. Я вже собі так прямо біжу. Щось так машинально голову в бік. А там збоку такий грибисько тому. Такий здоровань, здоровань зазирає. Обана, видите, який? Трохи підкусаний, але здоровий. Ось який він там. Я минулого разу тут був на цьому місці. Це було коли позавчора, 2 дні назад. Я тут його не бачу. Напевно, був ще маленький. Ну, він тут вже, дивіться, який. Ху-ху. Це грибок. Є. О, ну це варто уваги. Правда, трошки підкусаний. От нічого, ще такий добрячий білячок, дивіться який. О, Сторвань. Це вже варта. Ну, як ми в такій годині ще знаходимо такі гриби, то я просто в шоці. Дивіться, які два. Це нам повезло. А? Краса, правда? Бум пройшов, а ми збираємо такі чудові біляки. Я просто в шоці. Да, це просто щось з чимось. Лише до корзини цих двох, а там збоку бачу ще такого, що капець пішли. Ой, там дивіться, недалеко від того, в пару кроках. Я не знаю, зразу не замітив його. Вже почистив, того поставив. А там ще такий зазирає. Який то біляк. А, то він ж такий покусаний. Не встигли. Ну, біля нього є ще один молодий. Ось така картина. Такий, правда, вже з'їдок, але ще щось ми виберемо. Тут молодий біля нього. Опа, він не сам молодий. То є там ще один молодий. Стоп, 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 ще один молодий. Опана. Ох, відбив йому шапку. Де шапка? Ось такий був. Але я не цього замітив, я замітив ось цього. О! Ось цього я замітив. Тут немає. Ось такий гарний. Ось два. Ну, а там я десь ще бачу одного, а там. І там є ще один. Собі притулився, зазирає молодесенький. Ось такий. Опана. Ну це просто щось з чимось. Нам повезло, що повезло. Ну, я вже, друзі, навіть не сподівався, що в такій годині ми ще ж так назбираємо грибів. Тут в селі під хату. Отак. В селі біля хати. Навіть не думав, що так буде. Так, і попали нам тут такі корчики лисичок. Ось. Тако. Беремо, йдемо далі. Ну що, походив я ще хвилин 10. І нам знову повезло знайти такого молодого помплатого. Але це вже, друзі, пішов трохи інший вид гриба. Це вже не дубовий. Ось такий грибок нам попадає. Красота. Ну що, продовжуємо далі. О, як чудово! Попадає нам ще один молодий. Дивіться, який класний. Там собі зазирає. О, от такі одна благодать.
Помпулатий такий, тулубатий, білий малий грибок. Але тверді. Ці гриби краще, ніж ті дубові. Вони набагато чистіші в якості.
А хто там на горбочку зазирає? А ви де були тепер? О, дивіться. От там буквально. Буквально тільки що я недавно ось чистив здорового гриба. А вони вон там під дубочком собі ще два зазирають. Ой, тут їх не два, та їх тут ціла сім'я.
Есь, ти подивися на це все. А? Ось які тут кадіт. А їх тут ціла сім'я. Тут збоку ще один. Тут ще один маленький. А? Як ви тут собі сховалися? А ну стоп. Стоп. Я там очищу. Вони тут кого собі сидять, зазирають. І ще один. А? Це треба таке? Ти видиш? Ще один є. Ще один є. Ну. Це дають. <laughs> Я від них 2 метри там очистив великого. А то збоку купа дітей. О, все коло великого гриба треба шукати менше. А де тут малий сі перевернув чогось. Перевернувся такий маленький. Це круто. Що круто, то круто. О, такий. А тут такі. Навіть не знаю, скільки їх тут. Три. А тут такі маленькі сі викорчували. І шкода була під ними. Вже забираємо. Викорчилось, то викорчилось. Ось така сімейка. Ой, цей так такий вже з'їдок. Заберемо його. І тому в 2 метрах. А де? Ще пропустив. Ще один. Най два. Я вже навіть їх рушу ногу. Йшов. Це цирки. Такого собі в листі. Метр тому я чисто велико, я їх не видів. Пішов до долину, знайшов ще двох більших. Вернувся назад, а тут ще таке коло молоденьке яких. І що ви думаєте, я далеко пішов? Ні, далеко не пішов. Пару кроків і тих, а тому підумав, ще один зазираю. Я тому ще один. Ось такий. Було два. Одного з'їли. Не встигли. Один сі лишив нам. О, дивіться, який смачний гриб. Як його люблять слимаки. У, смакота. А? Пороззирався, пороззирався. А то є ще один такий. Був ще третій. Ось він який. Собі збоку приховав, сховався. О,
Такі є два. І там шапочка і ще одного. Ну що, почистив. Кладемо корзину. Йдемо далі. У нас вже, друзі, більше як пів корзини. Красота. Вперед. Ну і буквально ще хвилин 5-10 походив і там знову такі самі. Самі такі тулубаті. Такі повненькі бочечки. Видите? Тут ще такий один. Ось, а тут ще такий спліт маленький, два, ну накриємо. Ой, це дивіться, два, там. Там що стерчить за дубом. Видите? <laughs> Там ще один. Ні, то навіть не один, їх там два вкупі. Їх там два вкупі. Прямо за дубом. Та третій полегко, вони тут так всі кинули, що капець. От таке. Дивіться, який. Ух ти. Це білячок. Це одна насолода. Тільки подивіться на нього. Які красиві гриби. Це просто одна насолода такі зривати. Ці гриби чистонькі. Ну як чистонькі? Ну набагато краще, ніж дубові ті. Це більш чистіший гриб. Йду тако йду, а тут по обочі в грабах там от такі грибів зазирає. Капець повний. А їх тут повно, дивіться. Такий один, другий, третій. Повно козарів. О, ви вже могли замітити. Джека сьогодні зі мною немає. Сьогодні я сам. Джек перший раз пропускає грибалку, відколи ми з ним всі здибали. От. А що пропускає, бо я зранку пішов в село до роботи. О, мав роботу срочно. Його лишив вдома. Закрили його в майстерні. Ось. Жінка його випустила, він собі вийшов, подивився, вона нема. Думає, ага, ти собі пішов без мене. Ти я собі так йду. Ти він через паркан. Ти собі пішов. А я прийшов з роботи, його нема. Чекав, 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 нема, думаю, нема, то йду. А там ще один є. І така історія, то я нині пішов без Джека. О, дивіться, одна місцина, скільки козарів. Ще не решта, ще є. Нема. Зараз прийду додому, але десь на мене дивити боком. Що я прийшов з лісу, що я пішов сам, його не взяв. Та, то буде дивити. Ну, добре, до всього. А тако йшов по дорозі, попри саму дорогу. На таке коло, дивіться, яка купа. Клас, клас, ні. А вже беремо.
Так і смачні гриби. Добре, чистенько. Так, продовжуємо йти. Тут нам колії попадає ось знову ось таких грибів. Ось таких. Але брати їх, напевно, не буду. Бо перед цим я цілу купу їх, а вони всі червиві. Бачите? Всі червиві. Навіть не хочу чіпати. О. Дивіться. Все червиві. Козар червивий страшне. На дворі тепло. Ось дивіться, такі молоденькі, гарні. Зараз покажу. Та він такий червивий. О, це якийсь попав чистий один. О. А тут шапка. Два чистих. А може зараз перевіримо, може подивимось. Ну перед цим всі були червиві. І що? І на цій щасливій ноті підходить наш похід до фіналу з вами. На годиннику у нас 5 година. Без 15 п'ята. Ходили по лісу майже 3 години. Назбирали майже повний кошик, мало що бракує. Переважно всього білі, білі гриби. Ну, кинув там пару козариків, може штук зо 5-7, не більше, бо сильно червиві, нема що вибрати. Може з 10 голубінок, остальне все білі грибочки. Ну що, похід мені сподобався. Враховуючи, що ми вийшли після обіду, після того, що перейшло дуже багато людей, це взагалі класний результат. О, бомба. Мені сподобалося. Так що, друзі, ну що, бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. А ми, як завжди, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках, а вони обов'язково будуть. Добре, зараз вам показую, що ми назбирали. Все, па-па, до наступних зустрічей.
Так, а набрали ми ось таку. Ось тако майже повний такий чудовий кошик гарних білих. Майже самі білі грибочки. Там пару лисичок, пару сироїжок і така краса. Буквально навіть не за цілих 3 години по лісі. Ну все, добре, давайте.